Тільки лінивий суб'єкт інформаційного простору України не виразив поки що свою суб'єктивну, але з його точки зору безцінну думку щодо нового громадянства Олександра Невзорова. Отож, не попіаритися на такому безцінному етнічному росіянину чи москалю з домішками індійця, як він каже, я теж собі не можу дозволити. Навіщо такий юридичний блогер, що може пропустити таку наближену до права тему? Пардон, але Невзоров не москаль. Він уже що не є самий справжній громадянин України, навіть, здається, патріот. Хоча, коли здається, то кажуть, потрібно хреститися. Хто б там що не говорив, але не бездоганне українське законодавство дозволяє надати президенту України громадянство будь-кому, кому він захоче, навіть, наприклад, Путіну. Але такої дурості, мабуть, він не зробить. Хоча, якби це була умова для довічного позбавлення волі чи страти останнього, тобто цього ПТНХ, то, мабуть, можна б йому громадянство України надати. Ну, для тих, хто мені не вірить на рахунок повноважень президента, в описі до відео буде міститися короткий витяг законодавства з цього питання. Тому, хто хоче, може почитати. Хоча українці, як і всі мешканці планети, все менше читають, вони люблять слухати. Отож, слухайте. Далі, і ми знайдемо винного, хто в цьому винен. Як казав винищувач мільйонів людей Сталін, за кожною провиною стоїть людина. Тобто вина має своє прізвище, ім'я і по батькові. І як це не дивно, винним у даному питанні може виявитися український народ. Тобто ми з вами, наші батьки, через свою любов вибирати демагогії від тих, хто поставить найбільше спортивних майданчиків у вашому дворі, роздасть найбільше гречки. В далекому 2001 році, ну все як зараз майже, по Верховній Раді, ну зараз особливий випадок, в Українській Верховній Раді опинилися особи, які чомусь, коли приймали закон України про громадянство, забули детально прописати, а на яких підставах і з яких причин, в який срок і на яких умовах, наприклад, подальша здача екзамена по українській мові, президент України може надати або подарувати комусь громадянство.
Тому маємо те, що маємо, як сказав там покійний класик української політики. Отож, перша проблема – це відсутність в українському законодавстві чітко визначених підстав, умов тощо для надання українського громадянства в такому порядку. Тобто, коли президент вирішує комусь надати, наприклад, Невзорову чи Саакашвілі, чи, наприклад, вирішить надати Мессі, бо він буде грати за збірну України, чи там усім бразильцям, футболістам тощо. Бо в результаті маємо таку несправедливість трошки невелику. Хтось воює, готовий вбивати і вмирати за Україну, любить Україну, навіть вмирає, скільки людей померло. А коли розраховувати на українське громадянство, він не знає. Тому що він не знає, він подасть заяву і чекає з моря погоди. Хоча і тут є нюанс такий невеличкий, не можна в українському законодавстві врегулювати, з якої ноги президент в туалет, наприклад, заходить. Але мені здається, питання громадянства – це важливо. Це те, чим держава володіє, чи це тим, чим держава ставить собі можливість набирати достойних і відомих, і значущих, і потрібних людей. І щодо президента, все-таки 70% людей за нього проголосувало, тому фактично Невзорову громадянство України дав український народ. І вже з цим нічого не зробиш. Знали, за кого голосували, бачили очі, що кого брали. І це не тільки щодо Зеленського, це політик такого рівня не буде нести за це відповідальність, і, мабуть, Невзорова ніколи не зможуть в разі, якщо він підведе, позбавити громадянства України. Це повноваження президента, які ми йому передали шляхом нашого вибору і прапор йому в руки. Також серед цих всіх от питань про громадянство щодо врегулювання цієї законодавчої такої прірви, варто подумати, як позбавляти громадянства своїх відкритих і прихованих колабораціоністів, і як забирати від них принаймні безоплатно отриманого ними ж майна у вигляді приватизованих квартир, землі ними, їхніми родичами. Вони ж усі проти України, ну це чомусь їм підходить. Тому Верховна Рада працює. Друге, хто б там що не говорив, але громадянин України Олександр Невзоров якимось є половинчастим громадянином України. Чому? Чому і він, і президент І інші мовчать про Конституцію України, де написано, що подвійне громадянство заборонено, де принаймні його заява про вихід з громадянства Росії. Всі ж знають, я недавно теж його інтерв'ю передивлявся, і він це каже відкрито, що він продовжує бути громадянином Російської Федерації. Чи чому лікарі, вчителі, будівельники не можуть отримувати інше громадянство, маючи українське, заявляти про це, вільно користуватися? Конституція ж говорить про рівність всіх перед законом. Чи може Конституція це не потрібний документ? Але, знову ж таки, проблема тут і не в Невзорові, проблема і не в депутатах, які за роки, принаймні з моменту 2014 року, не внесли відповідні зміни в ЗУ про громадянство, які б давали актуальні відповіді на актуальні виклики часу. Тому що і щодо громадянства добровольців, які гинуть за Україну, і щодо можливості набуття громадянства представниками української діаспори, там в Канаді, американці, в інших частинах світу, і щодо питань подвійного громадянства. Ну от Невзорова воно ж є, в Коломойського воно є потрійне, і інших питань, про які ви напишете в коментарях, підпишете, дзвіночок, з мене пляшка. Також може дане відео подивиться якась особистість, яка має вплив на законотворчу діяльність і підніме ці питання у відповідному законопроекті. Наприклад, невідомий молодший якийсь помічник якогось середнього ланки консультанта, ну дуже значущого депутата, бо менших у нас не буває. І ці питання будуть вирішені, тим більше зараз, у час війни, коли за Україну вмирають громадяни іншої держави, коли в Україну, можливо, будуть проситися тисячі айтішників, підприємців, Путіну, Лукашенку ненависників, наприклад, з Білорусі, чи на четвертинку і половинку, а то стопроцентні етнічні українці з Московії, які чомусь там не захочуть жити. Отож, думаємо, за кого голосуємо, питаємо їх, які закони вони будуть приймати і приймають, і беремо активну участь в цьому процесі. Все-таки наявність стопроцентного громадянського суспільства – це є теж перемога в цій війні. Знаємо, що перемога за Україною. Слава українським героям!